Вітаю вас, малята! Малята, ми з вами живемо в країні, в якій багато міст, великих і маленьких. Але одне місто найдорожче, найкраще для нас. Це наше рідне місто Херсон. Херсон наш розіслався на кручах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Так, малята, Херсон – це гарне квітуче місто. У ньому багато дерев, які зовсім скоро вкриються зеленим листям та ніжними квітами. Але нині ще тільки початок весни, і дерева тільки-тільки прокидаються від зимового сну. А що ж то за зелені крапельки на гілочках дерев? Може, зелена хмарка над містом пропливала та зелені краплинки деревам дарувала? Ні, це бруньки з'явилися на гілочках. Бруньки – це такі будиночки, в яких сплять листочки. Весняне сонечко їх зігріє, вони прокинуться, висунуться, щоб перевірити, чи гріє сонечко, чи дійсно настала весна. А згодом з'являться і зелені молоді листочки. Але це буде потім, пізніше. А наразі ми бачимо на гілочках бруньки, будиночки, в яких тільки-тільки починають прокидатися майбутні листочки. Малята, тож і я вам пропоную намалювати весняну гілочку з бруньками. Для роботи нам знадобиться пів аркуша паперу, коричнева та зелена гуашеві фарби, ємкість з водою, пензлик, підставка під пензлик, суха та волога серветка. Беремо пензлик трьома пальчиками біля залізної сорочечки. Вмочаємо у водичку та набираємо коричневої фарби. Ставимо пензлика в нижній частині аркуша і тягнемо його догори. Ставимо так, щоб кінець пензлика дивився вгору. Тягнемо ось так, і у нас виходить ось така гілочка. Промиваємо пензлика водою, витираємо сухою серветкою і відкладаємо на підставку. Тепер з допомогою зеленої фарби намалюємо бруньки. Малювати ми будемо пальчиком, і тому для зручності я набрала зеленої фарби ось таку ємкість. Пальчик вмочаємо у водичку, потім у зелену фарбу і ставимо відбиток пальчика на верхівочку нашої гілочки. Знову вмочаємо пальчик у фарбу і ставимо відбитки пальчиків з однієї і з іншої сторони гілочки. І у нас виходять ось такі бруньки на гілочці. В кінці роботи витираємо палець вологою серветкою. І ось така весняна гілочка з бруньками у мене вийшла.